Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. Знову оперуватимуть військових. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні очікують другу місію закордонних хірургів. Їх допомоги потребують чотири десятки захисників зі складними травмами голови і шиї. Більше про це розповість Юлія Торконяк.
Торік вони врятували понад три десятки військових з важкими травмами. Нині ці бійці проходять реабілітацію та повертаються до звичайного життя. Та ще щонайменше чотири десятки важких пацієнтів потребують допомоги американських і канадських хірургів. Наприкінці березня іноземні лікарі вдруге навідаються до Івано-Франківської обласної лікарні. Упродовж тижня вони оперуватимуть військових зі складними травмами голови і шиї.
Це пацієнти, в яких немає очей або одного ока, це пацієнти, в яких немає частини щелеп, вони не можуть їсти, вони через трубочку їдять. Страшні такі, ну, деформації з обличчя. А це все молоді люди, і для них це серйозні комплекси. Нам потрібно максимально їх відновити, щоб потім вони себе комфортно почували в суспільстві.
Лікарка Наталія Комашко розповідає, охочих лягти під ніж іноземних хірургів було понад дві сотні. За допомогою звертались і самі військові, і їх родини. Однак, каже медик, пацієнти мають бути готові до операції.
І коли травма свіжа тільки, коли там є ще нагноєння, і їх, їм не можна робити реконструктивні пластичні операції, їм треба тільки надати первинну допомогу. І плюс треба розуміти об'єм операції. Чому? Бо одному такому пацієнту треба три-чотири хірурга. Тобто їм треба і лор, і окулопласт, і щелепно-лицьовий хірург, і пластичний хірург. І треба, щоб ці всі тканини були готові до такої реконструктивної операції. Кістки мають бути вже загоєні, рани загоєні, не буде, ніяких запальних процесів не повинно бути, ні гною. І ми робимо, це триває, оце, по-перше, консультації з хірургами, декілька зустрічей, а потім виготовляють імплант, це десь до місяця-півтора часу займає.
Для того, щоб допомогти якомога більшій кількості військових, українські медики проходять навчання. Відтак торік Наталія Комашко з колегами запустили благодійний проєкт «Стіл Стронг». Участь у ньому взяли лікарі з десяти українських медзакладів. Тоді операції, які робили закордонні хірурги, транслювались онлайн, щоб наші медики набирались відповідного досвіду. Цьогоріч цю практику продовжать.
Приїжджають американці, які пройшли війну Ірак, Ір, Ірана, Ірак, Афганістан, вони кажуть, ми, ми не бачили таких травм.
Тобто це травми навіть більші, чим були під час Другої світової війни. До, так, до такого неможливо бути готовим. А, ну, але в нас лікарі є дуже досвідчені і почали швидко консультуватись між собою, почали з колегами іноземними консультуватись. Вони нам дуже допомагають, тому що, ну, як кажуть, що одна голова добре, а декілька краще.
Через складний та болючий досвід, впевнена лікарка, українська медицина розвивається і в майбутньому наші медики будуть ще сильніші та досвідченіші. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Франківськ, Покровськ та Гуляйполе підписали меморандум. Угода між містами передбачає співпрацю в економічній, культурній, науково-технічній сферах і не тільки. Подробиці розкаже Мар'яна Джерч.
Івано-Франківськ та прифронтові Гуляйполе Запорізької області та селище Покровське Дніпропетровської області підписали меморандум про співпрацю. Голова Гуляйпільської громади Сергій Ярмак каже, попри те, що місто щодня обстрілюють, там залишаються жити у підвалах та сховищах вісімдесят п'ять дітей, батьки яких не хочуть чи не можуть виїхати із зони бойових дій. І ці діти війни надалі потребуватимуть реабілітації.
Наша громада Гуляйпільська знаходиться в зоні бойових дій активних з березня місяця дві тисячі двадцять другого року. Тому для нас, по-перше, це історична подія, по-друге, найголовніше це те, що ми повинні співпрацювати і допомагати друг другу. Допомога буде, я впевнений, що дуже різна, буде всебічна допомога. Це і реабілітація тих дітей, які залишилися у нас на території. А наразі у нас на території зараз вісімдесят п'ять дітей залишилося саме в зоні бойових дій. Тобто по меморандуму прописано дуже багато пунктів, які цікаво їх реалізовувати.
А ще спільні зустрічі, обговорення та створення нових проєктів. Голова селища Покровське Світлана Спажева акцентує на культурних та спортивних обмінах. Каже, людям в першу чергу потрібне живе спілкування.
Громада, яка на сьогодні прийняла майже три тисячі переселенців, і це саме із Запорізької області, Гуляйпільський район, з яким також сьогодні підписали цей меморандум, це виклик, тому що люди потребують при невеликих заробітних платах і пенсій, і продуктових наборів, і теплого одягу, і ковдр, і е, приладів для обігріву, і найбільше, мабуть, е, уваги, людської уваги. Тобто ми говоримо сьогодні і за психологічну допомогу, і говоримо за облаштування певних коворкінг-центрів, де вони можуть зустрічатися разом для того, щоб спілкуватися і говорити про ті виклики, які стоять перед ними.
Це не перша угода Івано-Франківська із прифронтовими містами. У дві тисячі чотирнадцятому році наша громада підписала меморандум із Волновахою та Попасною. У межах тодішньої угоди про співпрацю Івано-Франківськ прийняв дітей з Луганської області до таборів на оздоровлення, а також реалізував кілька проєктів допомоги.
А вже в цій війні ми вже маємо дві угоди – це з містом Ніжин і з містом Конотопом, тобто які теж свого часу постраждали від війни. А зараз Гуляйполе і Покровська громада. Особливість є те, що в тих краях Запорізькій Області, в Дніпровській області дуже багато саме сьогодні проходить службу івано-франківських наших жителів нашої громади, захищають поруч з хлопцями місцевими. Тому дуже важливо, щоб ми і в соціальних, і в гуманітарних, і в культурних питаннях теж співпрацювали, допомагали один одному.
Івано-Франківськ, зазначає міський голова Руслан Марцінків, відкритий і бажає підтримати тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Прибирають, дбають про дерева та галявини. Керівництво комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреацій» звітувало про виконані за дві тисячі двадцять другий рік роботи. Також комунальники презентували план роботи на поточний рік. Далі матеріал про чистоту в івано-франківських парках.
Місця відпочинку тіла та душі. Івано-франківські парки торік стали чи не найулюбленішим місцем відпочинку як для місцевих, так і для переселенців. Тож у громаді дбають про те, щоб перебування у рекреаційних зонах було комфортним.
Ключовим, звичайно, це прибирання всіх об'єктів, це щоденна робота, так само е, догляд за зеленими насадженнями, ніби це так е, зовсім коротенько, але насправді за цим стоїть дуже багато роботи для того, щоб наші об'єкти виглядали е, на багато років, на перспективу е, правильно е, доглянутими і збереженими, тому що наші дерева вже мають таку е, досить поважний солідний вік, тому треба дуже багато над цим працювати.
Велику увагу комунальники приділяють формуванню зелених насаджень, адже від цього, наголошує директорка Центру розвитку міста та рекреації, залежить, як вони будуть рости та розвиватись.
Для цього ми закупили дуже якісний, хороший японський інструмент, це все з власних коштів. Згідно європейських стандартів проводиться догляд, саме підв'язка, бачите, такі, може, дрібні деталі, які відвідувачам не помітні, але це все в подальшому подасть свої плоди.
Цьогоріч у сквері на Молодіжній матері і дружини загиблих воїнів хочуть висадити дерева.
Там є територія, яку нам віддала церква. Так? Тобто, я не знаю, чи оформили документи, чи не оформили.
Мені здається, що вже десь воно в процесі, ну, тобто в завершенні.
Офо... Вони хочуть там висадити сад. Хочуть, щоб було іменне дерево і кожен, якби це, щоб ми це організували. Зараз якраз в березні можна буде садити дерева, закупіть дерева. Тобто вони не сад, а скільки хочуть просто такі зробити таку посадку дерев.
Важливим є і догляд за водоймами. Комунальники чистять як озера, так і прибирають територію навколо.
Ми домовилися про зустріч, ми обговоримо концепцію, можливо, ми знайдемо якесь таке цікавіше рішення, тому що ми розуміємо, що теж зелені зони, їх потрібно якось так ефективно використовувати і Десь в подальшому, звісно, що якщо вони будуть наполягати на тому, що це має бути така групова посадка, просто там казали, що чи липи, чи це, ну, ви розумієте, що там є певні речі, які я спробую все-таки переконати, що можна якісь цікавіші тематику, але це вже на розгляд, звісно, ми поговоримо.
Угу.
Крім того, зараз у підприємстві працюють над тим, щоб облагородити територію та встановити там рекреаційні об'єкти. Однак будуть діяти за принципом «люди в гостях у природи».
Німецьке озеро – це дуже цінний для нас об'єкт, тому що це єдиний природній об'єкт в межах міста, де збережена вся екологічна його цінність, біорізноманіття, тому що тільки на цьому об'єкті дає потомство наше птаство, і лебеді, і інші. Тому для нас ключовим це зберегти, і ми не втручаємося в мілководну частину, але глибоководну нам потрібно почистити, щоб було виглядало гарно.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Флешмоб «Дрон для Зе Ес У», започаткований в Коломийській районній військовій адміністрації, триває. Для десятої окремої гірсько-штурмової бригади уже передали п'ятдесят п'ять дронів. Останній за сто тисяч гривень придбала родина із Великого Ключева. З головою родини волонтерів спілкувався Богдан Малецький.
Флешмоб «Дрон для Зе Се У» на Коломийщині триває понад півроку. Здебільшого купують таке дороговартісне оснащення колективи держустанов чи підприємств. А тут допомогти едельвейсам вирішила родина Миколи Стефака з Великого Ключева.
Вирішили допомогти, щоб хоч якась там частинка, аби було до перемоги нашої.
Очільник Нижньовербізької громади каже, що люди в селах активно підтримують всі збори для Збройних сил України.
Це є цивільна пташка, але у військових умовах робить певну роботу. І тоді ми більш були націлені на придбання автомобілів вантажних та іншої техніки. Тепер бачимо, яку роботу роблять ці так звані пташки. І тому в нас у районі так званий челендж, але це так, може, високо звучить, а потихеньку звичайні родини, працівники різних структур, установ, підприємств, рад та інше закуповуємо дрони Mavic три.
А військові тішаться з того, що їхня розвідка отримує такі потрібні їй дрони.
Ми вже бачимо, що це вже акція, флешмоб так званий набрав обертів, що долучаються у нас не тільки громади, державні структури та якісь благодійні фонди, а вже просто-напросто люди починають скупляти дрони, передавати їм. Хочу їм подякувати особисто від командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади, від всього особового складу. Дякую їм, щоб наш флешмоб продовжувався і набирав обертів.
І збільшило кількість дронів, які потрапляють до нас в частину.
Дрони – це очі наших військових, вони дозволяють їм вести розвідку, виявляти російські сили, а також ворожу техніку та дистанційно коригувати вогонь. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Для старших та малюків в Івано-Франківському ліцеї номер три відкрили освітній простір. Він передбачений для дітей різних вікових категорій. Для дітей передбачені як ігри, так і навчальні програми. Більше у сюжеті.
Був собі один хлопчик. Він вийшов на двір з ножем, щоб вирізати, ну, щоб взяти яблуко з дерева. І потім в нього, в нього на, на землю впала дерев'янка. І він неохайно кинув ніж, і та дерев'янка розбилася на сім частин. І коли вона розбилася, він почав складати, і в нього вийшов котик.
Це гра-головоломка під назвою «Танграм». Діти мають не лише скласти власну історію, а й фігурку з плоских дощечок. І це тільки частина навчання в новому освітньому просторі, який відкрили в ліцеї номер три на базі Центру цифрової освіти.
Сьогодні, в двадцять першому столітті, так, в нас де питання цифрової освіти, яке є важливим, і е, діти хочуть займатися різними проектами, створення різних комп'ютерних програм, е, моделювання. Для них це є цікаво.
Освітній простір доступний для різних вікових категорій дітей. Для наймолодших передбачені розваги та ігри. А ще є навчальні програми. Їх відвідують найстарші. У кожній групі по п'ятнадцять учасників.
Для старших це веб-програмування, три де-моделювання, потім знайомство з Python для середньої вікової категорії. І заняття триває ну, від півтори до двох годин.
Цей освітній простір відкрила норвезька благодійна організація Save the Children, щоб допомогти дітям в освітньому процесі. Доброчинці забезпечили центр комп'ютерами, планшетами, розвиваючими іграми та програмами.
Ми співпрацюємо з місцевою обласною владами, ліцеями для того, щоб надати право на освіту дітям і створити для них безпечний простір для отримання освіти. Для дітей така ситуація, як в Україні, це великий стрес, і ми хочемо їх захистити. Діти розуміють набагато більше, ніж інколи нам здається. Вони все бачать, тому важливо надати їм можливість продовжувати навчання саме через такі центри.
Такі проєкти також допомагають діткам-переселенцям швидше інтегруватись в новому місті. Нині на Прикарпатті мешкає вісімнадцять тисяч дітей до вісімнадцяти років, які переїхали з областей, де ведуться активні бойові дії. У ліцеї номер три освіту здобуває найбільше таких дітей – понад сто п'ятдесят осіб.
Якщо дивитися по статистиці, подало до нас заявки на офлайн навчання більше п'яти тисяч діток.
Всі решта займаються в своїх школах Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Харкова в онлайн. І тому зараз влада і наші донори зацікавлені в тому, щоб мотивувати таких діток подавати заявки в наші школи і щоб вони навчалися офлайн.
Наразі в області відкрито два такі освітні центри, однак, кажуть чиновники, їх потрібно більше. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Для професійного росту спортсменам потрібно не тільки тренуватися, а й змагатися. Тому в Івано-Франківську відбулася сорок сьома відкрита першість Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу. Відвідала дійство наша Мар'яна Джерч.
В Івано-Франківську проводять сорок сьому відкриту першість Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу. Серед учасників спортсмен із Покровська Відаді Зайнієв. У свої п'ятнадцять років хлопець уже є фіналістом чемпіонату Європи та кандидатом у майстри спорту. Каже, вісім років тому зробив свій вибір на користь боксу і жодного разу не шкодував.
Бокс, ну, це тому, що мужній вид спорту. Я хотів бути, ну, мужним, сильним чоловіком. Також я хочу перемогти ці змагання і посвятити нашу перемогу, мою перемогу Збройним силам України. Віримо в З С У і в нашу країну.
Окрім Відаді, каже тренер із боксу Віталій Нешин, на рингу змагатимуться понад півсотні дітей із Донеччини.
На ці змагання ми привезли п'ятдесят п'ять діточок, спортсменів, які перші мають розряд, є кандидати в майстри спорту і перші діти, які перший раз пройдуть кріщення в даному ринзі.
Ці змагання, каже тренер, важливі для дітей не тільки в спортивному плані, а й в психологічному.
Ми приїхали з міста, де є прильоти, де діти напугані і дорослі також напугані війною російського агресора, які бомбять населені пункти, з яких міст ми привезли цих дітей, що вони ховаються по підвалам, приходять воздушні тривоги, бояться також батьки за їхнє здоров'я. І коли діти сюди приїхали, вони приїхали як і за психологічною розгрузкою, а також і приїхали, щоб поділитися спортивним опитом і, знаєте, тихіше, рідніше, ну, щоб побачити, що тут люди теж також є, і Івано-Франковська, та теж родина.
Участь у змаганнях, каже керівник Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу Олександр Швайко, приймають діти з різних куточків Донеччини.
Це з міста Гірника, Українська, Добропілля, Білозерська, Покровська, Мирнограда, А також тренера, які знаходяться в Івано-Франківській, потім в Ужгороді і в Одеській області місце Тепле. Всі наші учні приїхали на ці змагання. Хлопці наші не приймали участь, участь повний навіть рік. Ну, вони тренувалися і зараз вони показують свою майстерність, свою волю, своє бажання до перемоги. І це дякую їх тренерам, які вони тренуються своїх тренерів. І вони показують те, що їх навчили тренери.
Через вторгнення російських окупантів в Україну відкрита першість із боксу донецьких спортсменів відбувається на базі Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Приїхали сюди спортсмени, які в свій час жили і навчались в спортивній школі Олімпійського резерву в Донецьку, але сьогодні вони розкидані по цілій Україні. Хто куди переїхав, але життя продовжується і діти тренуються. І сьогодні вони попросились, так як наша область більш-менш безпечна, щоб ми могли зібрати їх тут і провести ці змагання, бо тренуватись треба, і все рівно будуть чемпіонати України, їм треба готувати до змагань. Тому ми провели, ми погодились, ми провели такі, проводимо такі змагання спільно з ними, і також в цих змаганнях приймають участь і наші спортсмени Івано-Франківської області.
В цілому участь у відкритій першості взяли майже вісімдесят спортсменів. Для них, каже директор Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи Мирослав Карабін, це чудова нагода обмінятися досвідом.
Для того, щоб спортсмен мав певний ріст, йому треба змагатись, не тільки тренуватись. Тренування повинно бути змагання. Змагання сьогодні проводиться мало в зв'язку з військовим станом в нашій державі, і тому нам також вигідно, що наші спортсмени проведуть декілька ще боїв, поєдинків, ну, з хорошими спортсменами, тому що ви знаєте, і ми всі глядачі знають, Донецька область завжди славилась хорошими боксерами, які були і чемпіони світу, і олімпійські чемпіони.
Наразі завершився лише перший день змагань. Триватиме відкрита першість із боксу ще два дні, а їх переможець цьогоріч представлятиме Донецьку область на чемпіонаті України. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була доба на Прикарпатті. А про події у світі розповім після короткої перерви. Не перемикайте.